Як Русь Україна стала культурним серцем Європи? Розгляньмо її так званий «Золотий вік».
Уявіть, могутня держава на перетині шляхів, але ідеологічно роз'єднана язичництвом.
І ось один єдиний вибір. Він змінив усе і визначив долю на століття вперед.
Князю Володимиру потрібна була ідея, сильна ідея, щоб об'єднати державу й укріпити владу.
Тобто це був свідомий політичний хід, квиток до європейського цивілізаційного простору.
І ось дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Християнство стає державною релігією. Це справжній культурний вибух.
А з новою вірою прийшла потреба в книгах. Так, з кирилицею поширилася й грамотність.
Освіта просто злетіла. Володимир буквально змусив еліту вчитися, створюючи новий клас людей.
Тільки вслухайтеся. Ці слова Іларіона показують, якою глибокою була думка нової епохи.
Разом із християнством прийшло і мистецтво Візантії. Міста Русі почали змінюватися.
А Софія Київська, дітище Ярослава Мудрого, стала справжньою перлиною нової архітектури.
Усередині храмів вирувало життя – мозаїки, фрески, ікони. Це була нова мова віри.
Але нова культура не стерла стару. Ні, вони злилися в щось абсолютно унікальне.
Давній фольклор, як от билини про богатирів, чудово поєднався з новими християнськими мотивами.
Свого піку цей розквіт досяг за сина Володимира, Ярослава Мудрого. Це й був золотий вік.
Ярослав був геніальним дипломатом. Він буквально вписав Русь в Європу через родинні зв'язки.
Ці шлюби зробили Русь Україну повноцінним гравцем на європейській політичній арені.
Саме тоді заклали фундамент – писемність, мистецтво, європейський напрямок, основи сучасної України.
Спадщина Русі України досі надихає, нагадуючи про нашу глибоку і давню історію.